Я особисто дуже сильно радий, я щиро радий, що українці проявили довіру та лояльність, віддавши ядерну зброю росіянам, тому що, бачачи, які у нас відбуваються політичні процеси останні дванадцять років, насправді це дуже страшно було б, якби у нас була ядерна зброя в руках тих людей, які керують нашою країною останні дванадцять років. Насправді це було на краще. Нас ніхто не кинув, ніхто нас супер не обманув саме на той момент. Це було доленосно і це реально було на краще. На все були свої причини. І на те, що росіяни на нас напали, на це було дуже багато причин. Тому що велася, знову ж таки, дуже ворожа політика до росіян. Дуже багато європейців та дуже багато американців, росіян десятиліттями отруювали своїм злом. Звісно, це дуже, це дуже гірко та несправедливо, що увесь удар пройшовся тільки по нам. Там по Чечні, по частині Грузії, по Україні пройшовся цей удар. Але дуже важливо прийняти той факт, що справжня сила не в цих формальних гарантіях безпеки та договорах. Справжня сила – це в людських довірливих відносинах. Трамп проявив трошки довіри та прийняття по відношенню до Путіна і по відношенню до Зеленського. Оце те, що мені подобається в Трампі, що він старається з усіма бути по-людськи. Він старається знайти якісь точки зіткнення, на основі яких люди можуть якось примиритися і на чомусь зійтися. І старається відштовхуватися від цього. Звісно, коли перед ним стоять там європейські лідери, бездушні мумії, то він буде з ними більш жорстким. Тому Трамп більш жорсткий з європейцями зараз. Трамп дуже справедливо поставив європейців на місце і намагається зараз схилити Путіна та Зеленського до заключення мирного договору. І я вважаю, що це дуже важливо. Зараз дуже важливо все ж таки укласти мирний договір і трошки все ж таки покластися на долю і на довіру.